Доброго дня всім. Мене звати Долик Микола, я сімейний лікар. Хотів зупинитися на такому захворюванні, як рак молочної залози. Чому саме вирішив записати відео про це? Тому що у більшій мірі читачами моєї сторінки є жінки. Хочу зразу сказати, що на сімейного лікаря покладається в першу чергу профілактика. Профілактика не тільки цього захворювання, але й багатьох решти недуг. Тому не нехтуйте своїми профілактичними оглядами, а завжди звертайтеся до свого сімейного лікаря. Отже, що повинен зробити сімейний лікар у плані розвитку раку молочної залози для недопущення цих випадків? У віці 20-29 років він повинен опитати жінку на наявність факторів ризику розвитку раку молочної залози та симптомів, що можуть свідчити про розвиток цього захворювання, і при наявності двох і більше симптомів скерувати на мамографію. Таке опитування проводиться у цьому віці 21-29 років раз на 3 роки. У віці 30-39 років таке опитування проводиться вже раз на 2 роки, і при наявності симптомів або факторів ризику двох і більше видається скерування на мамографію. У віці 40-49 років при наявності факторів ризику проводиться огляд і скерування на мамографію кожних 2 роки. Мамографія кожних 2 роки. У віці 50-69 років обов'язковий періодичний медичний огляд та скерування на мамографію кожних 2 роки. І у віці більше 70 років рекомендовано самообстеження на молочних залоз, а мамографія, скерування на мамографію видається в залежності від показів. Вона не є обов'язковою, як у молодшому віці. Будьте здорові і підписуйтесь на мою сторінку. Бережіться.